Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і сьогодні поговоримо про ворота Лева, або їх ще називають Брама Лева. 26 липня відкривається портал, настає планетарний новий рік, який описували ще в календарі Майя. Пік його припадає на 8 серпня 2024 року. Це буде дуже потужний період, адже буде день трьох вісімок за датою цього дня. Також це буде в період зростаючого місяця, тобто багато планет буде саме в знаці Лев, буде створювати стеліум в цьому вогняному знаці, і це все буде під впливом нашого духовного сонця, зірки Сіріус. Ворота Леву – це подія планетарного масштабу. Буде діяти максимально піково 8 серпня і до 12 серпня включно, проте до кінця серпня ми також будемо відчувати його дію. Період відкривання воріт Леву – це час, коли Земля отримує хвилю світла з енергетичного центру Всесвіту. Це нові світові коди для нашої еволюції, щоб здолати всі нещастя. На цей момент на небі будуть з'являтися два сонця. Наше сонце, яке ми знаємо, яке символізує наше его та щедрість, управитель знаку Леву, а також біле сонце або Сіріус. Саме через цю зірку золоте сонце транслює енергію творчості, співпереживання, сприятливо налаштовуватися на позитивні вібрації, сприятлива молитва та прояв любові. Важливо в цей час прокидатися зі сходом сонця. Ми навіть можемо одночасно побачити ці два світила. В цей період приходять нові високочастотні енергії, оскільки це час кармічний, коли будуть поєднані і минуле, і майбутнє, дуже важливо не чіплятися за все старе, що віджило себе, а переходити на новий рівень, проживати все на високих частотах, на високих вібраціях. А це любов, милосердя, доброта. Період, коли час планувати новий рік до серпня наступного 2025 року. Зоряна брама розкривається в енергіях лева, ворота часу, які охороняються зоряними левами, які символізують щедрість, прояв творчості. 26 серпня сприятливо вживати легку їжу або ж взагалі побути на воді, провести практики очищення тіла, а також нашої свідомості, наших думок, взяти аскезу. Чим більше світла ми будемо тримати в собі і випромінювати іншим, тим краще для нас буде. Сприятливо цей період зранку провести практики медитації, помолитися, зустріти сонце, побути на природі, відпустити всі страхи і всі негативні звички. Сіріус навпроти Землі знаходиться. Позбавляємося від синдрому відкладеного життя. В цей період наші емоції можуть бути дещо нестабільними, можлива сонливість. Слідкуйте за своїм его, за проявом свого его.
Щоб ми показували за сонцем, яке управляє знаком Лева, свої найкращі якості, показували приклад іншим, виступали, але щоб це була щедрість, оптимізм і велич. Для пропрацювання можна носити золоті прикраси або з жовтого, або ж з білого золота. Сприятливо побути на самоті, в тиші, в спокої, носити відтінки золотого кольору. Відкривається портал для трансформації та оновлення програм. В цей період доступні найсміливіші наші бажання. Це буде прихід нової енергії, пробудження. Не тримайтеся за старе, не застрягайте в минулому. Будьте готові до нового, до трансформації. В цей період можливі кармічні події, які будуть трансформувати нас в кращу сторону. Вони для нашої еволюції. В цей період ми закладаємо самі свою програму на наступний рік. Тож сприятлива візуалізація, молитви, обов'язкова практика вдячності всім і за все, що у вас є, за ваш досвід. Оскільки символічно Лев управляє п'ятим домом, це дім дітей, творчості, наших коханих, а все, що нас надихає і дає нам радість від життя, обов'язково, все, що ви любите, почніть. Тим більше, що починає відкриватися цей портал в п'ятницю, День Венери, яка є сигніфікатором наших бажань та взаємовідносин. Чудовий період для того, щоб ви прокачали свою фінансову сферу. Це є порталом оновлення, коли ми будемо переходити від одних енергій, і духовне сонце Сіріус принесе нам новий цикл. Коди світла із галактичного центру він буде посилювати. Буде відбуватися інтеграція планетарних циклів часу Землі. Це буде давати нам нову інформацію для еволюції. В цей час посилюється наша інтуїція, і ви самі відчуєте в собі оновлення. Зараз приходять нові швидкі енергії, коли для того, щоб здійснилися ваші бажання, все, про що ви мрієте, не потрібно довго чекати, потрібно просто дуже сильно в це повірити, зрозуміти, що Всесвіт готовий вам дати все, що ви забажаєте, головне, щоб ви в це вірили. Саме від сили віри, по вірі вашій, вам буде. Саме зараз відкриваються ворота, які нададуть нам швидкий перехід до нової реальності, до нових законів, коли все відбувається швидко, ми можемо мати те, що ми хочемо. Максимальної сили своєї цей період досягне 8 серпня, а цифра 8 означає безкінечність. Безкінечність нашої любові. А це всі вищі вібрації, які можуть переноситися незалежно від часу та місця. Їм не підвладний простір.
Це те, що ми можемо відчувати і передавати іншим. Ми цього не бачимо, але ми можемо це відчувати. Оскільки 26-го на спадаючий місяць припадає цей період, ми за цей час можемо позбавлятися всього непотрібного, а вже коли буде 4 серпня новомісяча, ми зможемо звільнити місце для приходу нової енергії і почати діяти за новими правилами, щоб був новий виток еволюції. Я бажаю вам обов'язково реалізації ваших планів найкращим чином. Ви можете прописати свої бажання. Це може бути одне єдине, або ж можете написати по техніці 101 бажання, щоб вони були і маленькими, і середніми, і обов'язково амбіційними, і масштабними, але досяжними. Ці бажання обов'язково мають бути від серця і саме вашими, стосуватися саме вас, тоді вони обов'язково реалізуються. На період спадаючого місяця можете взяти аскезу. Як брати аскезу, окремо є відео шоц, і нехай енергія лева допоможе вам реалізувати свої плани найкращим чином. Також цифра 8 є цифрою фінансовою, цифрою безкінечності. Можете на зап'ясті написати свій фінансовий код, якщо знаєте. Якщо ні, пишіть мені в коментарях, зроблю окреме відео.
Або ж безпосередньо напишу вам в коментарях відповідь.
І написати під цим кодом безкінечність, тобто вісімку.
Для того, щоб активувати потік вашої фінансової енергії. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалось, підписуйтеся і до наступної зустрічі в наступних відео.